Доброго дня, Миколаїв, 23 травня, 24 рік. Знаходимося ми на посіві свого проса «Біла альтанка». Приїхали подивитися сходи, а вони вже мають три листочки. Третій листочок виходить, койде ось такі. Задоволений я сходами поки що. Це в нас масовий посів, це в нас еліта. Еліта, який ми купляли в оригінатора, так сказати. Так що кому потрібно, звертайтеся. Дивіться, як ми вирощуємо просо. Якщо буде все. Головне, щоб ціна була. Так. Густота, що у нас зійшло? Є у нас ось така чудо-лінійка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15. 15. Ось у нас 15 сантиметрів міжряддя. Тобто десь 1,5 мільйони. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13, 1,5, 1,3 мільйона. Десь густіше трошки, десь воно трошки рідше. Ну, що я скажу, тому що сіяли ми звичайними катушками без дрібнонасінневих, сівалкою Ніка. Все ж воно, звісно, з катушками дрібнонасінневих, то воно було б набагато краще посів. Але загальний вигляд ось такий має. Сходи проса, все воно добре в нас зійшло. Мені не подобається, що мені не подобається, ось ці соняхи. Соняхи в фазі 3 четвертий листок проса. Знову тема, знову, можливо, так, рекомендували дикамбу, дивився, можливо, будемо працювати дикамбою. Дикамба, світовий досвід, так, є використання на просі. Не знаю, стрьомно, як воно подіє. Напишіть мені, хто працював дикамбою, можливо. Тому що є отакі валочки, де ростуть соняшники. Так у нас загалом чисті, чисті посіви, зовсім чисті. Там нема від слова зовсім нічого нема. Бур'янів немає. Але ось ці валки, так сказати, тому що у нас тут був проблемний соняшник, який хреново давав. І чому валки не то, що хренові комбайнери там чи що, тому що сам косив, як сказати, що я хреновий комбайнер. Не скажеш таке. Тому що насіння було напівпусте, хто спостерігав, як ми його косили, той знає, як видували, тут все було чорне від насіння, тому що не було Питомої ваги, так сказати, його. У нас воно не проходило, і ми його трошки дужче вітру додали, і все, видуло. Мені не подобається. Тому воно тягне тут, витягує добриво. І треба їх якось прибрати. Ось де сівалка не прийшла, якраз тут у нас стик ми виділяли еліту від звичайного посіву. Треба прибрати. Поки не купив дикамбу, рекомендуйте, кажіть, хто працював, з чим краще, дикамба, дикамба. Тому що Агрітокс дуже чудовий гербіцид, я давно ним працюю по просу. В цьому році працював на посівах ячменю, мені сподобалося. По берізки взагалі супер, блін. І поля вичищає від берізки. От я хотів це поле вичистити від берізки, ну чи вичистити так дикамба берізку. Агрітокс точно. Але Агрітокс трошки хреновіше діє, але діє він на соняшник. Ну, Агрітокс треба чекати. Треба чекати початок кущення, а це після п'ятого листка. А соняшники ростуть, волога втрачається і поживні речовини витягує. Тож давайте активно підключимося і скажемо. На рахунок Геліос Максі, сплошняк, який ось бачите, берізка росла і росте. Ну, трошки їй щось, видно, притупило, аж воно вже її там трошки щось пожерло. Так, зараз ми підемо туди далі, де в нас берізки було багато. Ну, що ми бачимо? Берізка як росла, так і росте. Десь у нас тут уже це в нас діляночка, де в нас тут не треба, відімо, невідімо, як кажуть, бачено, не перебачено. Теж не треба, теж треба буде прибрати. Можливо, там десь є всходи. Берізка після Геліос Максі росте себе, геть добре почуває. Дуже добре вона почуває, нічого їй. Вон там, де сівалкою перерізало її. Ось сівалкою перерізало якраз на рядку, то там вона і підсихає. А так ось вона росте. Все. Більше нема чого розповідати, подивилися стан. Треба рекомендації по все ж таки, щоб не присадити просо і прибрати сонях. Хоча, так, воно нічого тут страшного, тут, ну, як другі, ніхто б не обробляв би, сказав би, що тут обробляти, тут чисто. Ну, я люблю чистоту і порядок. Можливо, неможливо. Ось, що тут стан. Тут чисте поле. Глянути, чисте поле. Де-не-де соняшники, але ж вони хавають наші поживні речовини і вологу. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Все буде добре і в нас, і в Україні. Слава Україні! Дякуємо воїнам за чисте небо і змогу працювати на землі.